Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні субота, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні наша щотижнева зустріч від суботи до суботи. Сьогоднішній випуск буде дуже коротеньким. Не буду вас відволікати від ваших справ. Отже, розпочнемо з огляду цін на дорогоцінні метали. Навіщо я вам про це розповідаю кожного тижня? Тому що нумізматика тісно пов'язана з цінами на дорогоцінні метали. І нумізматику ми роздивляємось не тільки як наше хобі, як наше захоплення, а ще й як засіб інвестиції, зберігання та примноження наших коштів. Отже, сьогодні золото на спотовому ринку коштує вже чотири тисячі тридцять три долари. Цього тижня максимальне значення було чотири тисячі шістдесят вісім доларів. Як же я вам не сказав про те, що цього тижня вже було подолано світовий рекорд у вартості золота, який склав вже понад чотири тисячі доларів. Сталося це у вівторок, і вже, здається, кожного тижня золото б'є нові та нові рекорди. Ну, про причину ми поговоримо трішки пізніше. Минулого тижня срібло коштувало ще сорок вісім доларів, а сьогодні воно коштує вже п'ятдесят доларів сорок чотири центи. Причому цього тижня срібло коштувало навіть п'ятдесят один долар і тридцять шість центів. Отже, була подолана більш ніж як півстолітня, півстолітній рекорд вартості срібла. Було це востаннє тоді, коли так дорого коштувало срібло ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Зараз ви бачите саме про цей день. Здається, це було вісімнадцяте січня. Правда, тоді срібло ще не перетнуло межу у п'ятдесят доларів, воно коштувало десь сорок дев'ять дев'яносто п'ять, сорок дев'ять дев'яносто три. І отже, ми чекали, що цей світовий рекорд буде подолано десь у понеділок, вівторок, але це сталося трішки пізніше, у четвер, але не суть. Суть у тому, що психологічна межа у п'ятдесят доларів за одну трійську унцію срібла вона вже подолана, і ми вже звикаємо до нових цін. Але це ще не кінець. Отже, е, треба дивитись, крім е, спотової ціни, ще на ф'ючерси, і ф'ючерси на золота, наприклад, на грудень місяць, він десь коливається у межах чотирьох тисяч доларів, а вартість срібла за одну трійську унцію десь в межах сорока семи доларів. Отже, цілком ймовірно, що срібло ще може і подешевшати. На це слід просто звертати увагу і не робити перед, передчасні якісь ваші висновки або дії. Уважно слідкуємо за цими усіма подіями. Ну і тепер давайте перейдемо до нумізматики, яка тісно пов'язана з вартістю дорогоцінних металів. У вівторок в Національному банку, а саме в інтернет-крамниці Національного банку України, відбувся черговий продаж чергових монет. Серед інших було виставлено на продаж срібний архістратиг. Це інвестиційна монета. Нас дивляться не тільки нумізмати та філателісти, а й прості рядові глядачі, для яких я можу, мушу розповісти про те, що інвестиційна монета – це та монета, вартість якої максимально наближена до вартості, спотової вартості дорогоцінних металів, на відміну від пам'ятних та ювілейних монет. Отже, у цей день перед початком продажу вартість архістратига складала три тисячі шістдесят вісім гривень за одну монету. Можна було придбати п'ять таких монет. І о десятій годині, власне, тоді, коли розпочався продаж, ця монета дуже швидко подорожчала до трьох тисяч чотириста дев'яносто п'яти гривень. І якщо перевести гривні в долари, то вона коштувала вісімдесят чотири долари. Отже, можете порівняти п'ятдесят, п'ятдесят один та вісімдесят чотири. Ну і знов я хочу навести порівняння, наприклад, у той самий день, у той самий час я перевірив, скільки коштує найдорожчий срібний орел Сполучених Штатів. Так само одна трійська унція, так само три дев'ятки. І найдорожча монета, якщо купувати її одну, вона коштувала сім, вибачайте, шістдесят один долар сімдесят три центи, майже шістдесят два долари. Ну і знов-таки для порівняння монета Золотий Баффало або Golden Buffalo в Сполучених Штатів, так само три дев'ятки, золото. Номінал цієї монети п'ятдесят доларів, і вона продавалася за чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять доларів. І знов-таки, ще для порівняння можна було придбати маленький злиток золота. І у той день один грам у злитку золота коштував сто вісімдесят два долари.
Ну і також ми ще маємо звертати увагу на індекс вартості срібла порівняно з індексом, ну, порівняно взагалі з вартістю золота. І сьогодні цей рішіо або цей індекс становить вісімдесят. вісімдесят з половиною. Отже, бачимо, що все ж таки, не дивлячись на те, що срібло коштує вже майже п'ятдесят один долар, все ж таки вкладатися в срібло сьогодні ще о, досить таки доволі м, вигідно. Ну і ще на завершення, ще, мабуть, я мушу вам сказати, що е, долар продовжує м'якшати, якщо можна так сказати. І сьогодні один євро коштує один долар і шістнадцять центів. Отже, долар, долар слабкий, індекс його або вартість його знижується. Ну і таке буває завжди тоді, коли дорогоцінні метали набувають у своїй вартості. І ще про що я хочу вам розповісти, вже у п'ятницю діючий президент увів нові тарифи на товари з Китаю. І це тарифи у сто відсотків. І на що ринки буквально моментально відреагували. І ви бачили на заставці цей малюнок, який показує про те, що усі ринки в Сполучених Штатах, вони зараз у червоному кольорі, отже, усі акції, вони дешевшають. Ну, що вам казати, що ми зараз на історичному моменті, тоді, коли долар Сполучених Штатів, він вже не має такої ваги, який, яку він завжди мав. Через що? Через втрату довіри. І е, чи е, поверне цю довіру е, Сполучені Штати до себе, перш за все, тому що сьогодні Сполучені Штати відмовляються від багатьох своїх зобов'язань. Ми про це усі знаємо. Це напряму торкається усіх нас. Е, також, е, і дивлячись на це, е, усі ринки сьогодні позбуваються державних паперів, тому що, ви знаєте, багато пенсійних фондів, багато інших фондів, які накопичували свої статки, вони зберігали свої гроші в цінних паперах Сполучених Штатів, і сьогодні дуже багато інвесторів позбуваються цих паперів через те, що сьогодні в Сполучених Штатах шатдаун, і ринки вони не мають твердої, чіткої аналітики про індекс споживчих цін, про безробіття, про обсяги е, торгівлі, через що вони е, перебувають у невизначеності, і вони не знають, як на це реагувати, і через що відбувається і подорожчання золота, срібла, інших дорогоцінних металів, і через що відбувається падіння фондових ринків. Ну, це, здається, усе те, що стосується і е, фондових ринків, і вартості дорогоцінних металів, і все те, що стосується нумізматики. Давайте тепер перейдемо до філателії. У четвер, дев'ятого жовтня, закрилась виставка «Філателія під каштанами», і, мабуть, це була одна з найзначних подій у філателії у цьому році, тому що вперше це була очна виставка, як то кажуть сьогодні, в офлайні, яка була присвячена філателії. Це єдина виставка, тому що всі інші, які були, вони проводились онлайн, десь на якихось сайтах, десь у фейсбуках, таке інше. Дуже гарна виставка була, дуже багато експонатів демонструвалось цікавих. Ще цікаво було те, що вони постійно змінювались, там, здається, кожні два або чотири тижні. І філателісти з багатьох областей України, вони представили свої матеріали на цій виставці. Ну і стосовно виходу наступних марок, я вам про, про це поки що нічого сказати не можу, але ми чекаємо десь, мабуть, наприкінці жовтня вийде чергова марка. Ну і ще філателісти звертались до Укрпошти, до того, щоб Укрпошта нарешті вже оприлюднила або склала план випуску філателістичної продукції, так само як, наприклад, Національний банк України робить план випуску нумізматичної продукції, тому що філателісти залишаються у невизначеності, вони не знають, яку марку чекати, в який місяць, як. Тобто, ну, зараз ми живемо так навмання через те, що головний поштар України не хоче випускати цей план, розказуючи нам про те, що він не знає, яка подія буде наступною. Ну, не треба чекати наступної події, тому що наступного року, наприклад, буде тридцять п'ять років незалежності України. Наступного року обов'язково вийде поштова марка із серії Європи. Наступного тижня буде День Святого Миколая та Різдво. Отже, і це вже план, і його треба оприлюднювати. А тоді, коли, скажімо, там ГУР або ес бе у проведе свою чергову успішну операцію або ще якась інша подія, то можна вносити доповнення та зміни до цього плану, як це робить, наприклад, Національний банк України. Отже, чекаємо, що Укрпошта нарешті родить е, свій план випуску філателістичної продукції на наступний рік. Отже, друзі, наша зустріч тривала трішки більш ніж десять хвилин. Я вважаю, що це цілком достатньо. Ну, ще я вам хочу показати, що Цього тижня я придбав ось такі монети. Це монети Д С Н С, це пам'ятна обігова монета номіналом десять гривень, а також ви увесь цей випуск бачили останній каталог монет України, двадцяте видання, каталог Максима Загреби, який ще можна придбати в крамниці Острову Скарбів, посилання на яку ви можете знайти в описі до цього відео. Отже, друзі, дякую всім за увагу, дякую всім, що залишаєте вподобайки, коментуєте мої відео. Будь ласка, бережіть себе. Київ пережив учора, мабуть, один з найважчих днів за усю війну. Е, не знаю, як ми будемо зимувати цю зиму. Отже, будь ласка, тримайтесь, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Ми обов'язково переможемо у цій війні. Бажаю всім здоров'я. І закінчуємо наш випуск. До побачення, до побачення і слава Україні!